Друзі, усім привіт! У нас сьогодні з вами буде риболовля на квок. Зараз пригаємо в човна і їдемо, квочимо. Так що, друзі, зараз все розкажу, покажу, які в мене квоки, яка оснастка. Ну і далі результат. Друзі, ну давайте поговоримо з вами про вудку. У мене ось така вудка. Це зараз, друзі, я трошки розпутаю. Це метр вісімдесят вудка, це бортова для квока від компанії Fish and Roy. Здається, до двохсот грам тест. Ну, зараз ми побачимо. Це нова вудка. Я її на ній ще не ловив. Катушка вісім тисяч, шнур нуль п'ять, тут стоїть карабінчик. Вудка длиною метр вісімдесят, а тест в неї непонятно. Мінімум, максимум, ну, короче, двісті грам там, здається, тест. Ну, двісті грам вона навіть не прогибається. Я вже пробував. Так, по поводу квоків. Давайте зараз ми трошки поговоримо по поводу квоків, по поводу оснастки. Я вважаю, що квок — це інструмент, як вудка, як все остальне. Ось такий в мене квок є. Я їм ще не користувався. І ось такий. Це мені дав користування, раніше подарував людина там. Дуже дякую, квок класний. Ну і на, на оснастки, друзі. Оснастки використовую я ось таку оснасточку. Зараз вам покажу. Такі два шари двохсотграмові, вони крашені. По сто грам шар. І зараз вам покажу гачки. І ось таких два гачка. Бачите, вони так в якоїсь такої обработці, це два нуль. Ось такі два гачка. Ось вони ось так прив'язані. На нижній гачок я цепляю капустяночку, на верхній я забиваю все виповзком. Ну, я вам зараз покажу. І ось такий шар. Він тут ходить, він на міліметровій шнуру. Я цепляю просто на караб-, на карабін. Оце все. Тут приблизно до грузів приблизно метр, друзі. Ось метр. Тому якось так. Ну і ехолот, друзі. Ехолот для риболовлі обов'язково, тому що ви будете бачити підйоми. Зараз будемо квочити з вами і все вам показувати. Не перемикайся, дивіться, буде дуже цікаво.
Так, друзі, ну дивіться, що ми наживили. Це у нас нема, у нас виповзка, отака от дендрабена і капустяночка, бачите? Ось така насадочка у нас вийшла. Ну і зараз побачимо, що, що з цього вийде. Ну, друзі, опускаю наживку, тут у нас вісім метрів, от вона йде посередині. Ви бачите, ось вона йде посередині. Беру квок і квокаю. Бачите, йдуть наші наживки, а ми квокаємо. Бачите, от підйом, ось підйом і впав опять на дно. Ось підйомчик, бачите? Тобто він є, но щось. І ось підйомчик. Чекаємо.
Там, бачиш, чиста вода.
Да.
Погуляй.
Так, друзі.
Пусть, пусть погуляй.
Є перший сом на квок.
Хорош.
Побачимо. Гарний.
Гарно, гарно.
Тихо, тихо, не спеши. Есть. Бля.
Маша, він крючком зацепился.
Я понимаю.
Тихо, тихо.
Нет, он отпустился.
Все, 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 все.
Да тихо, тихо, подожди. Он всекся там нормально. Тихо, тихо, лодка. Лодка, лодка, лодка.
Погуляй, погуляй.
Да, давай. Есть.
Хорош. Хороший, це п'ятерка.
Тихо, тихо, к лодке не сильно близко. Два гачка, Кирилл. Фу.
Це п'ятерка,
Да, це гарний сом.
це п'ятерка.
Поздравляю. Це перший, друзі, сом на квок у мене. Ось такий.
Хороший. А де вона капкан?
Друзі, ну перший є. Бачили, початок є. Так що ловимо на капустянку виползка. Оснасточку я показував. Дивіться, буде цікаво.
Ну, ти сказав Кирюшка, я не почув.
Так, друзі, чекаємо на підйомчики. Ось, бачите, яку там рисують. Це ровна полоса нашої наживки. Ось второй ехолот, бачите, ось. Три полоси, це три грузи йдуть. Трошки вище, трошки нижче. Ось так от якось.
Та ні.
Друзі, є ще. Подивіться, який.
Не невеликий, це нормально все.
Та ні, маленький. Малеча, малеча, малеча.
Не молодший, не молодший, кілограм чотири пише.
Ох, який, подивіться, який красень.
чотири-п'ять.
А, а, хорош.
Хорош. Сожрал опять всю наживку.
Сожрал всю наживку, скотиняка така. Так, Кирюх, далеко не отодвигай, пацан. Ну. Так.
Хто? Ну тут ось один був.
Друзі, є ще один. Ну, це маленький, Кирюш. Я чувствую, що це маленький.
Давай подивимось. Я себе.
<laughs> Маленький.
Маленький, блядь. Ти заебал.
Спасибо.
Гондоніо, хуліп'єро!
А, є. Тихо, тихо, близко к лодке не подводи, бо крючка там два.
Маленький, блядь. Да, блядь, дружиш.
Ось такий красунчик.
Каже, маленький, блядь.
Маленький.
Да.
Такий, друзі, маленький.
Маленький на п'ятерик, блядь.
Ну, а, кстати, по ехолоту отрисовує як невеликий.
Да. Потому що ті, що подималися, були такими.
Ти ж бачив? Ба- бачив, да?
Е, да, я бачив.
Ну ти бачив, да?
Я бачив, бачив. Так, друзі, є. Невеликий. Так. Невеликий. Напевно. Так, убери ее от меня вот тут, тут просто. Ты сейчас зацепишься, убери ее туда куда-нибудь. Хороший. Подивись, який красень. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Я вже боюсь, Паша.
Не бійся.
Подивіться, який красунчик. Давай вже йди сюди, на, тримай. Не можу. Почекай, почекай. Почекай, почекай. Єсть. Є. Є, друзі. Фу, отакий. Ну, кіл сім, напевно, точно є. п'ять сім. Тримай підсак. Ось такий красень, бачите. А ти казав. Ха. Ловлять руки.
А що таке? Що тебе трогати надо, я не понял.
Все воно. Буває глюче, що.
Невеликий.
Ну, сама суть.
Да, зараз я кочик уберу. А може і нормальний.
Ну да.
Зараз побачимо. Не спіши. Який бойкенький.
Ну такий, да.
П'ять. Сто процентів є. Є. Тихо, тихо, до лодки, до човна не близько.
Та ні, ні, я ж держу. Я ж помню, що крючки.
Так, друзі, ну що, ми вже і топимо додому. Тому дуже всім дякую, що подивилися. Розігрався такий вітерець. Якось так, друзі. Так що тримайте вподобаєчку. Зустрінемось на риболовлі. Чекаю на ваші коменти. Так. Друзі, ну що, важимо цього красавця. Кілограми. І п'ять сімсот дев'яносто п'ять. Ось він, красавчик такий. Поїду додому.